Уявіть, Росія не одна велика країна, а 20 дрібних. Одні воюють між собою, інші шукають визнання, а хтось уже проситься в Китай. Фантастика не зовсім. Сценарій розпаду Росії обговорюють давно, але чи справді це можливо? І головне, чи вигідно це для нашої держави? Давайте поговоримо. Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут ми говоримо про світову політику людською мовою. Обов'язково підпишіться на канал, це допомагає моєму розвитку. А ще я відкрив монобанку. Якщо вам подобається те, що я роблю, підтримати мене можна за посиланням під відео та за QR-кодом біля мене. А тепер до суті. Розпад Росії – тема не нова. Про це говорять не тільки на українських шоу. Ще з 90-х років, одразу після розвалу Радянського Союзу, політики, аналітики і навіть самі росіяни час від часу задавалися питанням, а чи витримає Російська Федерація? Тоді після падіння СРСР усе було дуже хитким. Економіка лежала, армія деморалізована, по регіонах суцільна анархія. Татарстан і Чечня хотіли незалежності, Москва втрачала вплив, а місцеві лідери починали поводитися як царі на своїй території. Деякі області тоді прямо говорили: ми самі вирішуватимемо, що експортувати, кому платити податки і з ким підписувати угоди. У 1992-94 роках ці тенденції були настільки сильними, що в самій Росії почали говорити про парад суверенітетів. Тобто кожен регіон хотів урвати собі більше повноважень, більше грошей і більше самостійності. Але цього не сталося. Чому? Бо Кремль з часом повернув собі контроль. Частково через домовленості, частково через силу, особливо після приходу Путіна. Чому взагалі про це говорять зараз? Бо Росія не одна нація. Це міф. Насправді вона складається з понад 190 етносів, десятків республік, автономних округів, країв і областей. І дуже багато з них це не просто частини Росії. Це народи з окремою мовою, історією, культурою, часто із власними навіть політичними амбіціями. У Татарстані татарська мова та іслам, у Чечні окремий досвід незалежності та війни з Москвою, у Якутії своя мова, культура і відчуття, що ми годуємо Москву, а живемо самі в злиднях. У Бурятії буддистська традиція і велика молодь, яка дивиться на Монголію, Китай і Японію, але не на Кремль.
Ці території були приєднані до Росії силою під час царської або радянської експансії. Вони не просилися, не голосували, не мріяли стати частиною великої держави. Їх підкорили, а тепер змушують гордитися історією. І тримаються вони в цій федерації здебільшого не через любов, а через страх. Страх перед репресіями, перед військами, перед тим, що буде ще гірше. Страх – це цемент російської державності. Але цемент має властивість тріскатися, якщо тиск слабшає. Тож, що утримує цю махіну? Можна виділити три основні опори Російської Федерації. Гроші, центр розподіляє дотації. Деякі регіони взагалі не вижили б без субсидій із Москви. Це тримає їх у підпорядкуванні, але щойно грошей бракує, лояльність зникає. Далі це силовики – ФСБ, Росгвардія, армія. Це інструменти не лише зовнішньої, а й внутрішньої політики. Будь-який національний рух жорстко придушують. Також пропаганда. Мільйони людей роками чують з телевізора, що Росія – це велика сім'я народів, що без Москви буде тільки хаос, а всі націоналісти – це агенти Заходу. Але є проблема. Усі ці опори не вічні. Якщо економіка падає, силовики деморалізовані, а телевізор більше не переконує, що сім'я народів може швидко перетворитись на кожен сам за себе. І от коли Кремль слабшає, знову з'являється це питання: а скільки ще вона протягне? Бо як тільки центр починає хитатися, периферія озирається. А може настав момент, думають вони. Саме тому сценарії розпаду Росії знову актуальні. Не тому, що Україна цього хоче, не тому, що хтось мріє про хаос, а тому, що це можлива відповідь на просте питання. Що буде, якщо режим не витримає навантаження? Що може її розвалити? Реалістично, не фантазуючи, є три ключові фактори, які можуть запустити процес. Перша – поразка у Великій війні. І тут мається на увазі не просто відступ з якихось територій, а катастрофічна поразка, яка призведе до делегітимізації центральної влади. Якщо Кремль втратить контроль над армією, поліцією, бюджетом, усе може посипатися. Друге – це економічна криза. Російська економіка сильно залежить від нафти і газу. Якщо доходи впадуть до критичного рівня, Москва просто не зможе утримувати регіони. А багато з них і не проти пожити без нагляду, так би мовити, зверху. Третє – боротьба за владу. Після Путіна хтось захоче бути новим Путіним. Це факт. Але всі не влізуть у одне крісло. Якщо не буде чіткої транзитної моделі, почнеться метушня. І тоді регіони можуть вирішити, а чому б не піти? І на перший погляд розпад Росії – це мрія.
Слабка, роздерта між собою держава – це мінус армія, мінус ракети, мінус імперські плани. Коли всі зайняті внутрішніми чварами, вже не до України. І здається, от він, історичний шанс. Але якщо придивитися уважніше, ну, усе стає насправді дуже складним. І починається довгий список «але». Перше – це ядерна зброя. Її в Росії багато, і якщо завтра умовний розпад настане, то питання номер один – у кого будуть всі ці ракети? У Кремля? А якщо Кремля вже нема? А якщо один полк не підкорюється іншому, а в кожного, так би мовити, свої ключі від боєголовок? Звучить насправді це все дуже-дуже фантастично. Але історія знає приклади, коли зброя потрапляла не в ті руки. В реальності це навіть не фільм жахів, це окрема категорія, радіоактивна драма з елементами сюрреалізму. Уявляєте собі, ось наскільки це все важко. Бо одна справа агресивна Росія з централізованим контролем, і зовсім інша 10 маленьких міні-Росій, кожна з власними амбіціями і частиною ядерного арсеналу. Друге – це біженці. Якщо держава валиться, люди тікають. І це не гіпотеза, це реальність з будь-якого сучасного конфлікту. У разі масштабної кризи на території Росії десятки мільйонів людей можуть втратити дах, воду, їжу та безпеку. Хтось захоче сховатися у Казахстані, хтось у Європі, а хтось може спробувати пройти через Україну. З огляду на наші ресурси, інфраструктуру і поточну війну, це сценарій, м'яко кажучи, не ідеальний. Особливо, якщо частина цих біженців буде агресивно налаштована або виношуватиме, так би мовити, реваншистські ідеї. Третє – це нові війни, бо розпад імперії – це не завжди лише кінець старого, а й початок десятки нових конфліктів. Згадайте Югославію, про яку я вже робив відео раніше. Спочатку всі хотіли просто свободи, а вийшло етнічні чистки, блокади, бомбардування, терористи і так далі. Коли в регіонах немає єдиної влади, немає навіть єдиного бачення майбутнього. Починається боротьба за землю, нафту, кордони, ресурси, а головне за владу. І знову зброя, знову трупи, знову біженці. Четверте – це Китай. Так, той самий, який поки що не втручається, але дуже-дуже уважно дивиться на Сибір, на Далекий Схід і особливо на ресурси. Китайські карти вже давно містять неоднозначні позначки, а китайські інвестори дуже зацікавлені в угодах у прикордонних регіонах. Якщо Москва слабне, а на Далекому Сході немає кому керувати, там швидко з'являться доброзичливі сусіди, які допоможуть навести стабільність.
І що ми маємо у підсумку? Росія ослаблена, а на східному кордоні України раптом з'являється ще один потужний сусід, якого ніхто не кликав. Отже, якщо чесно, автоматичне свято з розпаду Росії – це міф. Воно може бути як шансом, так і великою проблемою. І тут виникає питання, а чи справді Україні вигідно, щоб Росія розсипалася на дрібні уламки? Можливо, значно раціональніший варіант – не повний крах, а просто трансформація. Тобто держава, яка перестала бути імперією, яка перестала шукати, кого б визволяти за кордоном, яка нарешті звернула увагу на свої реальні проблеми, на своїх бідних, хворих, деморалізованих громадян і зайнялася не війнами, а ремонтом доріг в умовному Новосибірську. Це була б Росія без Путіна, без агресії, без хвороби імперської величі. Не друг, не брат, не сусід у доброму сенсі. А такий собі токсичний родич, який нарешті з'їхав у інше місто і не дзвонить. Ідеально? Можливо, але малоймовірно. Чи буде розпад? Теоретично може бути. Але для цього потрібно багато факторів і одночасно. Поразка у війні, глибока економічна криза, внутрішній конфлікт у верхівці влади, втрата контролю над силовиками, деморалізація населення, підтримка ззовні. І це дуже складна комбінація. І навіть тоді шанс не 100%. Росія при всіх своїх проблемах має запас міцності, ресурси є, армія ще тримається, контроль над інформацією жорсткий. І головне – страх. Більшість людей бояться хаосу більше, ніж тиранії. І поки цей страх живий, Росія тримається. Але якщо розпад усе ж станеться, це буде не голлівудське звільнення світу, а серйозна криза з десятками змінних. І завдання України не чекати, поки все впаде само, а готуватися до варіантів, до викликів, до нового періоду нестабільності. Тому не романтизуймо і не спрощуємо. Бо якщо ми будемо тільки сподіватися, що Росія сама собою зникне, можемо пропустити момент, коли вона знову почне збиратися. А тепер ваша думка. Як ви бачите майбутнє Росії? І що для України краще – розпад чи трансформація? Напишіть у коментарях, буде цікаво почитати. А ще підписуйтеся на канал. Це безкоштовно для вас, але дуже допомагає мені розвиватися. Як завжди, у мене є монобанка. Посилання буде на неї під відео, а QR-код біля мене. Якщо хочете мене підтримати, буду вельми вдячний. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. До зустрічі!